Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. В Держдумі Російської Федерації закликали заборонити популярну гру «Hamster Kombat». На думку Анатолія Аксакова, гра маніпулює психологією громадян, особливо тих, хто і працювати особливо не хоче. Що це? Турбота про громадян чи заздрість? Тому що Анатолій почав тапити пізніше за інших. Здійснилося, в Росії сталася революція імпортозаміщення. Там вперше розробили втулку для туалетного паперу, яка змивається за 7 секунд. Чи означає це, що тепер росіяни проводитимуть в туалеті на 7 секунд більше? І жителі передмістя Тамбова вплав добираються до своїх дач. Чи як це пояснити? Непереборною тягою до води, чи все ж таки міст був побудований з втулок для туалетного паперу? А тепер поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, то підтримайте його. Дзвіночок, лайк, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, починаємо. Путін дотримав слова. Я згоден, звучить так, ніби я отримав сонячний удар, але тим не менш це так. Путін дотримав слова. Між Росією та Україною створено санітарну зону. Але, як завжди, є нюанс. Санітарна зона розташована не в Харківській області України, а в Білгородській області Російської Федерації. Про успішну реалізацію плану Путіна зі створення санітарної зони впевнено і дуже-дуже позитивно повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков.
Только что завершилось заседание оперативного штаба. Какие решения были приняты? С 23 июля ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация складывается крайне сложной. Это в Белгородском районе села Вергелевка, Щетиновка, хутор Волковский. В Борисовском районе Богун, городок. Грайворонский городской округ, село Безыменно, поселок Горьковский. Краснояружский район, село Демидовка, Поповка, Прилесье. Шебекинский городской округ, поселок Красное, поселок Ленинский, хутор Мухин, хутор Панков, поселок Первомайский. <clears throat> Что значит ограничить въезд? На въездах в села, в населенные пункты будут установлены контрольно-пропускные пункты.
Ну так, про впевнений і позитивно я трохи перебільшив, але загалом сенс зрозумілий. 14 населених пунктів потрапили в зону відчуження в Білгородській області, тепер там встановлять КПП, обмежать в'їзд, але, як то кажуть, біда не приходить одна. Залишені будинки охоронятимуть сили Міноборони РФ. Ну як охороняти? Ну, ми всі знаємо, як вони охороняють. Про те, як охороняють російські військові будинки і майно російських громадян, вже відомо давно. Жителі Білгородської області неодноразово зверталися до влади з проханням якось вплинути на ентузіазм військових РФ в охороні їхньої власності, бо доволі часто російські військові настільки сильно переживали за власність місцевих жителів, що Забирали її собі. Напевно, щоб було зручніше охороняти. Цікавою була і реакція Дмитрія Піскова на запитання, чи означають ухвалені рішення в Білгородській області провал російської операції зі створення санітарної зони. Дмитрій Пісков відповів, цитата: «Ні, не означає. Ця операція триває, вона триватиме до успішного завершення». Тут перервемо цитату. Мені здається, що от в цьому місці цитати жителі Білгородської області здригнулися ще раз. Навіть ті, хто живе не в прикордонних з Україною районах, хто знає, що означають слова Піскова. Може, в наступному зверненні губернатор Білгородської області вже всю область назве зоною відчуження. Але повернемося до цитати Піскова. Поки що вона, мається на увазі операція, не завершена. Тривають варварські атаки київського режиму на цивільну інфраструктуру. З тим, щоб вжити заходів для забезпечення безпеки населення, вводяться нові практики. Кінець цитати. Ось воно в чому справа. Це означає в них такі нові практики. Я так зрозумів, їх поки обкатують на Білгородській області, а це означає, що жителям Брянської та Курської областей краще вже підготуватися. Останнім часом нові практики впроваджуються в багатьох регіонах Росії, особливо нові практики в сфері енергетики. Кілька мільйонів людей залишилося без світла на півдні Росії через збій в роботі генераторів на Ростовській АЕС. Там ввели тимчасові графіки обмеження споживання для збереження стійкості енергосистеми. В Краснодарі відключилося близько 200 електропідстанцій. У Прикубанському і Західному округах у містах без електроенергії залишилися десятки улиць. Понад 100 тисяч людей залишилися без електрики в Бурятії через аварію на ГРЕС. Відразу, звичайно, знаєте, згадується крилата фраза «не рий яму іншому», правильно? Але якщо в Україні великі проблеми з електрикою через російські ракетні обстріли, то що ж стало причиною відключення електроенергії в російських регіонах? Ну, можливо, те, що гроші витрачаються не на оновлення інфраструктури, а на війну? Ну, звичайно ж, ні. Може бути те, що навіть ті гроші, що виділялися на енергетичну сферу, були успішно освоєні і витрачені на сферу побуту і комфорту російських чиновників? Знову ні. Володимир Путін дав відповідь на це непросте запитання.
Но что здесь должно привлекать наше внимание и что здесь настораживает? Неконтролируемый рост потребления электроэнергии для добычи криптовалют может привести к дефициту мощности в отдельных регионах. Это уже отмечается в Иркутской области, в Бурятии, в Забайкальском крае. Вопрос на самом деле острый и чреват серьезными последствиями для предприятий систем ЖКХ конкретных городов и поселков.
Ага, тобто у відключеннях електроенергії в Росії винні майнери криптовалюти? Ох, вже ці відомі бурятські майнери і власники криптогаманців. Щоправда, виникає питання, якщо вони такі сучасні і успішні, а навіщо вони в товарних кількостях вирушають на СВО? Для чого кидати вдома майнінг-ферму і вирушити ризикувати своїм життям? А може, причина в тому, що вони просто забули пароль із 24 слів від криптогаманця, а лікар у військкоматі порадив, каже, тобі потрібен сплеск адреналіну. Тоді мозок обов'язково згадає пароль, тому давай вперед на СВО.
Лікар, щоправда, не сказав, що складно згадати пароль, коли після зустрічі, наприклад, із FPV-дроном твій мозок несподівано опиняється на досить великій відстані від тіла. Важливо зазначити, що глава Республіки Дагестан Сергій Меліков поставив під сумнів версію Путіна.
В прошлом году я обратился к президенту страны, и Владимир Владимирович поддержал и дал поручение выделить дополнительные средства на проведение аварийно-восстановительных работ, которые у нас проводились, в общем-то, в течение всего этого промежутка времени. Однако ситуация, которая сегодня у нас складывается с постоянными, я по-другому не могу сказать, отключениями электричества и, естественно, созданием очень серьезных проблем жителям, прежде всего, опять же, Махачкалы, говорит о том, что нам надо эти усилия наращивать. Я обратился к Михаилу Владимировичу Мишустину с просьбой дать нам поручение совместно с Министерством энергетики, с Россетями проработать мероприятия, согласовать их с Минэком, с Минфином и уже в этом году дать предложение в рамках реализации поручений президента Российской Федерации разработать действительно программу, которая бы раз и навсегда сняла энергетические проблемы с Дагестаном.
Тобто майнери тут ні до чого? Проблема у зношеності електромереж? Слухайте, ви розумієте, що це за відео? Це ж явка з повинною. Мало того, що Меліков спростував твердження Путіна, що колапс в енергосистемі Росії винні майнери, так він ще й зізнався, що витратив виділені Москвою гроші на ремонт електромереж, а ситуація стала тільки гіршою. Ризиковий дядько. І поки глава Дагестану шукає гроші на ремонт електромереж, мер Невинномиська Михаил Миненков знайшов простіший і більш дешевий спосіб вирішити енергетичні проблеми. Він просто зажадав від жителів міста припинити скаржитися на перебої з електрикою. Цитата. «Досить вже скиглити, якісь тепличні ми стали. Поїдьте в Шебекіно, подивіться, як вони там без світла живуть. Згадаємо складні часи, коли бабусі наші свічки і сирники збирали в мішках в сінцях. І коли за столом бабуся казала, щоб не було війни. Ми тоді не розуміли і не чули. Сьогодні потрібно тримати удар». Кінець цитати. Круто, скрепненько. Все змішав докупи і Шебекіно, і бабусь зі свічками. Щоправда, який удар потрібно тримати жителям Росії і чому, про це він не сказав. А щоб не було війни, все ж просто. Потрібно просто звалити з України, і тоді бабусі в Шебекіному житимуть спокійно. І не за свічками, а з електрикою. А взагалі, мені здається, що Михаїлу Міненкову потрібно було піти далі. Ну чому бабусі? Треба було згадати про пра-пра-пра-пра-пра-пра бабусь. Стало б ще пафосніше і патріотичніше. Було б якось так, досить скиглити. Давайте згадаємо складні часи іга монголо-татарського, коли лист лопуха був як шапка, як папір туалетний, коли світло було тільки коли сонце сходило, і коли за столом пра-пра-пра-прабабця казала: «Ого, а звідки в нас стіл взявся?»
Ось ми тоді цього не розуміли і не чули. Сьогодні потрібно тримати удар. Погодьтеся, після такої промови жителі Невинномиська не претендували б ні на електрику, ні на меблі, ні навіть на туалетний папір. Хтось скаже, та ну ні, жителі Росії не такі довірливі і наївні. Але тут можна посперечатися. У Росії 10% опитаних готові повірити в інопланетян, якщо їх визнає Путін. Я не зовсім розумію, для чого проводилося це опитання. Можливо, у міжнародному законодавстві є прогалина, і визнання інопланетянином може дозволити уникнути відповідальності за злочини, вчинені в Україні, але тут важливо інше. Інопланетяни, ну, все ж таки така неоднозначна тема. Але дивіться, тим не менш, 10% готові повірити, якщо так скаже Путін. Тепер не варто дивуватися тому, що жителі Росії так легко вірять, що в Україні фашисти, що Росія воює проти НАТО і що відправити свого родича на так звану СВО – це честь і гордість. І поки жителі Росії вірять в інопланетян, майнерів і те, що грошей на ремонт електромереж немає, є в Росії той, хто завжди виб'є для себе гроші. Доктор економічних наук Рамзан Кадиров публічно розкритикував міністра фінансів РФ Антона Силуанова, який не дає Чечні грошей з федерального бюджету для того, щоб фінансувати регіональні виплати. Перш ніж ми подивимось це відео, давайте я запропоную вам гру. Навіть одразу дві гри. Після цього відео вам треба буде відгадати, як називається річка в європейській частині Росії завдовжки 1870 кілометрів і скільки разів Кадиров виголосить назву цієї річки. Ну ось тепер давайте дивимось.
Андрей Леонидович, да, он действительно патриот, действительно герой. Вот. Единственный человек, который доверяет, верит, да, он помогает реально регионам. Вот на нас через, да, лупу смотрели, да, а когда мы обращались, да, Андрею Леонидовичу, да, он все есть, нет проблем. Всегда, да, с ним нам комфортно, да. Хотел бы при всех поблагодарить его, да, за его однозначность, да, за его доверие, да, за его поддержку, за его понимание, да. Вот все думают, что государство нам дает большие деньги, да, чтобы люди понимали, да, мы, да, платили героям России, да, из бюджета по 10 тысяч рублей, да. Господин Силуанов, да, он нам запретил, да, платить эти 10 тысяч рублей, да. Официально отправил письмо, да, чтобы вы не платили, да, эти 10 тысяч рублей, да, героям Российской Федерации, да. Вот так относятся, да, бюджетам, да, регионам, да, особенно Чеченской Республике. Вот, а все думают, что вот Чеченская Республика, да, вот, получает сколько, столько хочет, да, деньги, да.
То есть все думают, что Чеченская Республика получает деньги от государства, а в это время деньги дает Андрей Леонидович.
Андрей Леонидович дает, да.
Так, давайте відразу звіримо відповіді. Назва річки Дон, так, і Кадиров згадав цю річку за моїми підрахунками 24 рази. Можливо, у вас вийшли інші відповіді, напишіть про це в коментарях, але найголовніше в цьому відео полягає в тому, що я впевнений, що Кадиров в цьому питанні свого доб'ється і вкотре отримає данину від Росії. А ось чого хоче домогтися Дмитрій Медведєв, поки залишається загадкою. Цього разу в інтерв'ю виданню «Аргументи і факти», а це вже кумедно, «Аргументи і факти». Добре, хоч не спід-інфо. Так ось в інтерв'ю «Аргументам і фактам» він заявив про бажання Росії повністю знищити Україну до 2034 року. А цікаво, чи будуть його після того, як він злив всі плани Путіна, і далі пускати на засідання Радбезу РФ? А з іншого боку, у Дмитрія Анатолійовича виходить такий дуже цікавий життєвий шлях. Він був випробником президента, пам'ятаєте? Йому вдалося зараз привернути увагу західних політиків. І з кожним новим опублікованим постом або інтерв'ю Дмитрій Анатолійович все ближче і ближче до того, що Путін оголосить саме його інопланетянином, і росіяни в це повірять. Але в цьому новому амплуа Дмитрій Медведєв не буде один. Компанію йому складе як мінімум Юлія Чичеріна. Вона теж пройшла непростий життєвий шлях, колись її називали співачку, да, було таке. Зараз вона більше нагадує такий невдалий, невідомий експеримент Мічуріна зі схрещування овочів і молі. Подивимось.
На мне вообще два пожизненное.
Добро пожаловать.
А, ну чё?
Россия идет в гости.
Укропы, сейчас захватим ваши укропы и будем жить там два раза.
Що цікаво, до Чичеріної в Росії багато хто ставиться з повагою. Її вважають патріоткою. Хоча, як на мене, тут щось обговорювати взагалі безглуздо. Знов згадалася навіть така відома фраза. Ось видно, що Чичеріну смерть відпустила, і вона загубилася. А ще Юлія Чичеріна даремно не замислюється про те, що вона саме говорить, адже слова сильно впливають на долю людини. Ось вам приклад. В зоні СВО загинув відомий тамбовський письменник Анатолій Гончар. Що цікаво, в Анатолія Гончара вийшла книжка під назвою «Наказ загинути». Мені здається, що це той випадок, коли пацан написав, пацан зробив. Письменник-пророк, можна сказати, але ж якби він знав, як все буде, міг би написати іншу книжку, правильно? З іншою назвою, наприклад, я не знаю, «Плоскостопість». Отака назва книжки. З такою назвою, ну, дивись, не взяли б на СВО. Хоча ні, за будь-що взяли б, в російській армії навіть на милицях відправляють напередок. Тоді інша назва, не знаю, «Злочинний наказ не виконувати». Непогано. Хоча теж не варіант. Назва правильна, але за фактом теж би помер, тільки від своїх. Добре, давайте подумаємо ще. Ось варіант. Наказ відступати. Ні, знову свої б грохнули. Загалом не знайшов я варіантів для Анатолія Гончара. А з іншого боку, йому вже і не треба, правильно? Якщо тамбовському письменнику пощастило, він не повернувся з так званої СВО, то на тих, кому пощастило менше, чекають в Росії сюрпризи. В Санкт-Петербурзі учасникам СВО, інвалідам, малозабезпеченим і багатодітним організували видачу матеріальної допомоги у вигляді чесникового соусу «Хайнц». Акцію оголосив голова округу Горєлова Дмитрій Іванов, який, до речі, ще й бере участь в виборах до муніципальної ради депутатів. Пізніше чиновник відзвітував, що роздача чесникової допомоги пройшла успішно, і анонсував проведення інших подібних акцій.
Молодець, що тут сказати. Можливо, він спочатку хотів подарувати не чесниковий соус, а хрін. Але потім зрозумів, що буде не дуже добре звучати, якщо учасник СВО запитає, а що ви мені дасте? А йому у відповідь: хрін тебе. От. Але загалом дивний, звісно, вибір подарунка – чесниковий соус. Але я думаю, що такий вибір подарунка можна пояснити. Навряд чи депутат Іванов спеціально купував чесниковий соус, тому що, ну, безглуздіший подарунок складно придумати. Наймовірніше, він його десь поцупив. Або чекав біля супермаркету, коли викинуть прострочку. Ну, тому що я в житті не повірю, що російський депутат витратив свої особисті гроші на когось крім себе. Але є в цьому подарунку і позитивні моменти. От дивіться, тепер ніхто в Пітері в переповненому автобусі в годину пік в 40-градусну спеку не стане обурюватися, що від якогось мужика несе чесником. Бо всі знатимуть, це їде герой СВО. Якщо в Пітері їдуть, то в Калузі повзуть. Не так звані герої СВО, а діти-інваліди до спортшколи. Я зараз серйозно, діти-інваліди в Калузі поповзом добираються до спортшколи. Можливо, тренери цієї спортшколи це називають розминкою, але факт залишається фактом. Дістатися до спортшколи можна тільки так. Місцева адміністрація заявила, що грошей для того, щоб зробити пандус, в них немає. Ну, звичайно, немає. На війну в них гроші є, а на пандус грошей немає. Дивовижна країна. Батьки мовчки дивляться, як їхні діти повзуть сходами до спортшколи. Діти байдуже спостерігають, як їхні батьки добираються вплав на дачу. Всі вважають своїми кумірами Чичеріну, Охлобистіна і Шамана, і всі готові вірити в інопланетян за наказом Путіна. Росія – країна 404. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніса продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Жыве Беларусь! До зустрічі!